Окуляри E S S Ice з трьома лінзами, набор Tactical. Так його назвали самі E S S, навіть на коробці так написано. Показуємо вам відразу пакування. Оригінал із США, щоб ви бачили всі наклеїчки і лейби. Тут реально по-багатому, дивіться. Окуляри з прозорою лінзою, потім окуляри з темною лінзою Smoke Grey. І окремо іще одна лінза Cooper. На всіх цих лінзах вже встановлені переносиці, тобто ви маєте м, повноцінних двоє окулярів, ще запасну лінзу з, з переносицею. Страхувальний еластичний ремінець. І в цій комплектації, на відміну багатьох інших комплектацій, є антифог. І такий твердий чохол для транспортування, зберігання окулярів з молі кріпленням. Це найбільша комплектація окулярів E S S Ice. Коротенько про ці окуляри. Ударостійкий полікарбонат, товщина лінзи два і чотири міліметри, стоять на озброєнні армії США. Найголовніша відмінність цих окулярів від інших — це те, що тут регулюються дужки по длині, а також ця видвижна частина має таку функцію, вона гнеться. Ось так. Тому ви можете підгибати їх під свої вуха, як вам зручно. Це та комплектація, яку ви купуєте, і вам, по суті, більше нічого не потрібно. Тут є все, всі кольори лінз, які вам можуть знадобитися в житті. І так це виглядає на мені. Чекаємо вас на нашому сайті, робіть замовлення. Також там дуже багато фото та огляди цих окулярів та всяких інших. Переходьте за посиланням і поставте лайк, осік, і підпишіться на нас. Це нас мотивує.